Далеко мандрувати ми не будемо. Ну, як бачимо, саме час ловити хижака. Ми знаходимося в межах міста. Риби наловив, нас пригостив. Друзі, всіх вітаю. Всіх дуже радий бачити в такій неформальній обстановці. Так, коротше, по-домашньому. Ми не на рибалці, але направляємося на водойму. Нас запросили на рибалку, на рибалку на хижака. Ми самі рибалкою на хижака не займаємося, але отак виїхати подивитися дуже полюбляємо і завжди цікаво. Запросив на рибалку нас наш друг, наш знайомий, мабуть, ви догадались вже, хто це. Хто не догадався, зараз всі побачите. Їхати нам недалеко, бо їдемо ми на нашу місцеву річку Саксагань. І місце ловлі буде в межах, в межах нашого міста. Так що десь далеко мандрувати ми не будемо. Ну що, приїхали ми. Света, привіт.
Привіт. О,
Так, ось оця водойма. Зараз підемо шукати нашого друга. Воно, по-моєму, машина його стоїть, чи то не вона. Як вас тут багато.
Так, це вже пороз'їжджалися, це я шабашу, бо щось кльово, кльово стих.
Привіт.
Привіт. Вам бо... Привіт.
привіт.
Вам бонус на пожарить.
Що це?
Ух ти, клас.
Да.
Клас. Дякуємо.
Держи.
Спасибо.
Слабо клював, ну як слабо, я, я наловив, ну народ слабенько. У мене було чотири отаких, це я, я вже і продать успів. Підписник попросив, дай риби, на Херсон їду. Чотири отаких було, штуки три-чотири відпустив невеликих і один на два сто влетів, уже як розвиднилось. Я тут з п'яти утра. П'ять.
Та я так і понял, вона з комендантського часу.
Ну, тільки да, я без, без, без п'яти п'ять я вже машину грів. Зацепив мі- мільярд, два рази лазив у забродах аж за середину в комбінезоні, отцепляв воблер робочий. <laughs> Бо другі не ловлять, один ловить і все.
А глибина здорова тут.
Отут десь по грудь, якщо по, якщо, якщо по мішках іти.
На середину?
Оце на, на мішках судак Тусується. Ну не тільки збоку ось рибаки ловлять нібито. Щас погано стало, там лазять, ну вроді ні в кого ні- нічого немає. Течення хоч сьогодні є, думав, кльов буде більше. Ну вчора я ловив знатно, штук вісім я забрав, таких в районі кіла, і, навірно, штук двадцять випустив.
Ого.
При тому, що приїхав, он, бач, закидують аж тут ту сторону.
Угу.
При тому, що приїхав в шість утра, думаю, так, треба їхати в п'ять утра. Отак тільки розвиднилося і відбило кльов. Хоча ще три-чотири дня назад клювало весь день, даже з обіда.
Ну тут, конечно, надо сапоги чи заброди.
Да, ну тут, ні, тут сапоги, а ось ось слід, воно, там слідуще місто, там чистенько камінчики.
Залазить туда надо.
Тут на карася часто народ сидить. І вчора, кажуть, чи позавчора рибаків на карася було багато, ну, кажу, судак проскакує. На мосту ще на кресі там ловлять, хочу туди заїхати, подивитися, попробувати, подумати. Бачиш, в п'ять утра встав, уже нарибачився, відео насняв, <laughs> можна шабашити. Непогані щучки.
Прикольний судочок.
Кажу, да, ну, кажу, на сілі...
А щуки тут нема, да?
Ні, не ловиться. Ну тут, тут зацепав мільярд, я веду по самому верху. Тут якщо дна коснешся, більше не цей самий. <laughs> Біль, більше приманку не побачиш. Он даже видно білі мішки на березі, ото все дно в білих мішках со щебнем. Ну сьогодні не обірвав ні силікон, ні воблер. А перший день, як був, десь п'ятдесят-шістдесят силіконових приманок, а там на мішках осталось.
Ого.
Ну, ловилося, ловилося, я, я ловив теж штук шість судаків зачетних було.
Ніфіга собі.
Ну, це перша рибалка була, і я був щасливий, ти що. В обід приїхав десь, заброс, думаю, окуні клюють. Бабах, перший на кіло, вторий, думаю, нічого собі, посеред дня в обід.
Да, я думав, ти тільки на вісім приїхав, а ти вже шабашиш.
І риба ловиться.
Камеру могли б повісити, да?
Ну да.
Ну, ти ж сказав на вісім.
Да. Ну да, ну це щоб я вже риби зловив, вас угостив.
А.
Не сразу клювало, хоча не сразу нормальні приманки підібрав. Тоже два воблера абсолютно одинакових. Почти. Один на сантиметр довший, вторий на сантиметр коротше. Той, що більший лове, той, що цей, не тичка. Ах ти ж падло. А в мене, а в мене ж, ну, гла-, головне не отривати.
Рибалка не дешева.
Кажу, судаку ж треба невеликі воблери, оце вже даже великий вважається. Ну піде дев'яносто вісім. Я кажу, ось одинаковий, оцей косе на кожному забросі. Не тичка. <laughs> В чому різниця? Ну, я кажу, ну, ну трошки.
Колір трохи р- різний і
А не ще.
Ні, ну, щоб, щоб, не, щоб чимось форма та сама і модель та сама, просто чуть-чуть, ну, спинка.
розмір.
Судаку, я думаю, воно не сильно важить. А самих крупних викашує оцей. І оцей, по-моєму, на два кіла судака достав. Флагманський джокер. При тому, що Є абсолютно, це вже поснімав тройники, бо в цього полопались, розігнув з мішків, як вибивав уже два рази сьогодні. От, отакий ось стільки кидав, коли він ще цілий був. Ниточка теж, хоча зараз оцей должен работать. Кажу, оця зараза, поки темно, почина розвиднятися, все. Рибалка страшно не дешева, ну, кажу, якщо... Це тут тільки сильно багато зацепів, тут, а якщо в край піти, там зацепів менше. Якщо вообще немає. Ну, в основному силикон. Можна силикон кидати, він не такий дорогий.
Зато всі снасти вміщаються в двох руках.
Ота.
Взяв і пішов.
От іменно, не треба повен багажник вести.
<laughs> А на, на карпа такого нема.
Та я думаю, на к- я думаю, на коропа на днях виїхати. Може, ось зараз мороз відпусте, холода ж ідуть. Бо теж ловлять, ну тут кажуть, сильно риба ядовита, опасна.
Ну тут карася, знаю, ловлять, і воно ранньою весною і поздньою осінню.
Ловить нельзя. Да. Ну він глухий вроді би. Він не цей. Може, десь там соєдиняється.
Ну там якісь дірки, наверное, труби якісь є. Це ж, це ж було все.
Ну кажу, мені, мені, мені всі ка- тут і щука кажуть, якщо теж нібито і судак, ну всі кажуть, сюди соватися нельзя. І риба сильно вонюча. Все.
Щасливо. Спасибо за рибалку.
Щасливо, да.
Пока.
Та нема за що, да. Може, приїдете сюди на карася, зарані предупреждайте. Та я буду почти кожне утро з комендантського часа і до конца кльова.
Хорошо.
<laughs> Аби клювало, я б ще ловив. Ну, тільки, тільки розвиднилося, як вирубило, думаю, вже надоїло кидати.
Ну, удачи.
Добре, щасливо.
Ну, удачи тобі. Давай.
Да, тут прямо таке.
Зараз пройдемося трошки по греблі. Ось бачите, зліва від мене це канал. Це канал русло річки Саксагань. А справа це отстойник. Це було все одне продовження Кресівського водосховища. Це насипали греблю. Не знаю навіщо. Розділили отстойник цей із, із руслом. І вийшло якби дві водойми. Колись давненько вже тут ловили карася. Зараз пройдемося трохи далі. От бачите, тут місця для риболовлі. Це, друзі, Кресовське водосховище. Крес — це Криворізька електростанція. На тій стороні приватні дома. Ну, а там видніються вон мікрорайони, багатоповерхові дома. Як я й казав, ми знаходимося в межах міста.
Далеко їхати не треба. І оце Влад надибав тут містечко для ловлі хижака у цьому каналі. На дворі холодно, чотири градуси. Всього-навсього. Післязавтра вже мороз. Починається зима. Ну, як бачимо, саме час ловити хижака. Рибаків багато тут бігає по берегу зі спінінгами. Ще досі тут на Саксагані ловлять карася. Вчора скинули мені фотки. І непоганий такий карасик. Десь з десяток півтора знайомий настьобав. Ну, я ні на що не натякаю. З рибалками ми вже закрились в цьому сезоні. Вже неділі три сидимо вдома. І, до речі, хочу сказати, що я прозрів, скільки в мене вільного часу. Я переробив масу речей, яких я не міг зробити літом. А взагалі так підрахував, за шість місяців риболовлі десь в середньому взяти, навіть по мінімуму, раз на тиждень ми їздили на риболовлю. Це два дні. Почистив рибу, то все, як не крути, а два дні рибалка в тебе займає. Два дні на тиждень, вісім днів за місяць, сорок вісім днів. Считайте, півтора місяця ти проводиш на риболовлі. От вам і здрасте. Так що часу буває не вистачає ні на що. О, машини їдуть і їдуть, рибачки. Непогана погодка сьогодні. Тихо. Ось ми майже вже прийшли. Вон стоїть наша машина. Капітан вже поїхав додому. Риби наловив, нас пригостив. Дуже дякуємо йому за це. Ну а щодо судачка, то така краса у нас вийшла. Дякуємо капітану. Ну що, друзі, на цьому наша прогулянка закінчена. Дуже радий був всіх вас побачити, поспілкуватись. Ну і до зустрічі. Бажаю всім здоров'я.